Друзі, хто цікавиться класною сороківочкою, маємо в наявності Шифенг SF 404, чотирьохциліндровий класний потужний трактор на потужній трансмісії. Дивіться, який передній міст. Ось рука. Дивіться, який потужний передній міст. 6800 вартість такої сороківочки, чотирьохциліндрова. Формула КПП тут 8 плюс 2, щеплення однодискове. Тракторець обладнаний примусовою задньою гідравлікою, присутній також плаваючий режим, два зовнішні гідроциліндра, потужна задня навісочка, 2 роки гарантії на техніку Шифенг в Україні і доставка до вас буде безкоштовна. Свіженький тракторець, тільки виїхав зі зборки, перевірили, перетягнули, долили всі мастила, передні, задні вантажі. 6800 вартість. Можете зателефонувати, приїхати, особисто протестувати, або ми вам доставимо прямо додому на подвір'я по вашому онлайн-замовленню. Друзі, набирайте, маємо в наявності величезну кількість техніки. І, зокрема, ми є представники заводу Шифенг від 24 до 40 кінських сил. Величезний асортимент продукції цього заводу в нас представлений. Набирайте.